В Ужгородському науковому ліцеї розпочалися активні тренування з волейболу та баскетболу. Дві команди, а це учні восьмих-дев'ятих класів, готуються до змагального сезону президентського проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги».
У нас тепер проходить тренування волейбол і баскетбол. Будемо намагатися зайняти призові місця в змаганнях. Я граю за жіночу команду волейбол. Це підтримує наше здоров'я, наш ну, фізичну, фізичну підготовку, наш зовнішній вигляд. Ну, тобто це дуже корисно і дуже цікаво.
Найголовніше – це команди настрій, щоб всі були готові і, е, і зіграні. В першу чергу це розвиває спорт в нашій країні. Діти займаються спортом, і це добре, корисно і цікаво позмагатися з іншими школами з усієї країни.
Відточують майстерність не лише на уроках фізкультури, а й у позаурочний час. Тренерка зауважує, така президентська ініціатива допоможе заохотити школярів до занять спортом.
Це взагалі корисно займатися спортом, адже спорт – це є запорука здоров'я. І, відповідно, чим дітки більш активно приймають участь у спортзалі, тим менше вони задіяні у своїх гаджетах. Зараз почався навчальний процес і, відповідно, будуть і тренування в позаурочний час. На уроці фізкультури також ми виділяємо, тобто з основної частини уроку десять хвилин, відповідно, на ігри баскетбол, волейбол.
Наразі до участі у змаганнях зареєструвалося півтори тисячі команд. Підготовку до всеукраїнських шкільних ліг моніторить керівництво області.
Ми якраз ми з директоркою школи про це говорили, що яка потрібна допомога сьогодні для того, щоб проводити ці змагання. В принципі, якби у всіх школах змагання проводилися, діти мали відповідні там форму, знаряддя, спортивні і так далі. Але все ж таки треба ще допомагати, і ми будемо виділяти як з місцевих, так і з обласного бюджету будемо виділяти кошти для проведення цих змагань.
У Департаменті освіти і науки, молоді та спорту відмічають найбільше команд з волейболу та футзалу. Баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування теж заявлені. Реєстрація на участь у проєкті триватиме до першого лютого.
Я була в багатьох уже школах і спостерігаю за дітьми, з яким вони азартом, наскільки вони зацікавлені, наскільки вони мотивовані і як вони е, змагаються між собою. Кожен хоче досягнути успіхів, а успіх – це і є лідерство. Тому я їм бажаю цього всього, і хай лідери ми наші будуть. І знаємо, що на всеукраїнських змаганнях ми докажемо, що закарпатські діти самі кращі.
До кінця січня усі заклади освіти проведуть шкільні змагання, у лютому розпочнуться територіальні, міські та районні. На травень заплановано обласний етап, а у червні фіналісти змагатимуться за звання найкращої шкільної команди країни.